Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як приготувати найсмачнішу ікру із баклажанів. Так, справді найсмачнішу. Є інгредієнти, які не можна замінити, інакше вони міняють всю страву. Тож приготуємо. Овочі для цієї ікри я готую виключно на грілі на вулиці, але я розумію, що не у всіх є гриль на вулиці, тому такий вихід: в духовку 180 градусів 30-40 хвилин. Томати не для цього рецепту. В місцях заломів ще проходжусь такою газовою штукою, для того, щоб легше було чистити. Бачите, як воно прям пф. Овочі я вже очистила, перець 3 штуки, баклажани 5, томати свіжі, олія та яка запашна смажена, часник, цибуля, кінза. Кінза обов'язкова. Сіль і цукор за вашим смаком. І тепер все нарізати. І ось той інгредієнт, якщо у вас вдома немає гріля, це паприка копчена. Всі овочі нарізані, томати, перець, баклажан. Тепер все треба поєднати. І так, кінза і соняшникова запашна олія – це два обов'язкових інгредієнти. Ви можете їх замінити на петрушку і олію без запаху, але це буде просто ікра і вона не буде настільки неймовірна, як за цим рецептом. Цукор чайну ложку точно додаю і сіль, як завжди, за вашим смаком. Все перемішали, звичайно, покуштували. Якщо чогось недостатньо, ви ще додали цукор, сіль або олію, всі люблять по-різному. Накриваю харчовою плівкою і відправляємо до холодильнику. Це як борщ, вона має настоятися. Тоді буде ще краще. І ось ця смакота, я впевнена, що вам вона прийде до смаку. Ну і як завжди, смачного!